Так, тут колишній народний депутат і колишній журналіст, радник Офісу президента Сергій Лещенко висловив побажання, щоб європейські і взагалі інші країни припинили виплачувати допомогу і взагалі підтримувати українських біженців і переселенців там у себе, ну, щоб ті, власне, повернулися в Україну. Ну, от в цьому контексті хотілося б нагадати дещо. Сергій Лещенко, перше, багато років е, живе за рахунок коштів державного бюджету і державних компаній, отримуючи понад десять тисяч доларів щомісяця. Друге, Сергій Лещенко має можливість жити, тире ночувати у сховищах і урядових бункерах під час бомбардування і взагалі в будь-який час. Третє, Сергій Лещенко – постійний учасник київських гей-парадів. Ну, в принципі, все сходиться.